Я начал с 46-го года. По соседству поселилась семья, где один мальчик ходил в спортивную школу. И он во дворе поставил перекладину. И на этой перекладине он нас учил.
На дворі лютий мороз, проте його це не спиняє. Він скидає пуховика і береться до вправ.
Не делаю небольшую разминку, особенно обращаю внимание на поясницу.
Люди його віку здебільшого не те, що підтягнутися не можуть, заледве ходять. Та Анатолій Іванович, наче йому знову 15, підходить до турніка.
Ну что, тряхнем стариной под 85.
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
Тут, у столичному гідропарку, він популярний, один серед небагатьох столичних дідусів, які легко можуть дати спортивної фори молоді.
Меня знаете, что заставляет? Вот я как-то определенное время длительное не занимался. Тело одрябло, обвисло. Я этого не люблю.
І тіло в належній формі Анатолій Іванович тримає не лише для себе.
Любовь моя, поздравляю тебя.
Спасибо.
Ці двоє – приклад того, що життя може засяяти новими барвами, навіть коли тобі 80. Можна навіть закохатися і поводитися неначе молодята.
Толя, проходи.
Иду, иду.
<laughs> Проголодался ж, наверное.
Конечно.
<laughs> Сколько раз отжался?
Так плохо сегодня. Летом лучше.
І хоч узимку заняття тяжкі, можна застудитися, дружина Анатолія Любов до гідропарку його ледь не виганяє.
Конечно. А что ж, чтоб какая-то у меня была развалюха там? Нет, пусть держится на плаву. <laughs>
Любові щойно виповнилося 80. Народилася в Росії, там закінчила Ленінградський аналітичний технікум.
А потом, как патриотка, в Сибирь, на Кузбассэнерго, там Томусинскую ГРЭС монтировала. И там вышла замуж.
Вийшла за інженера-українця, з ним переїхала до Києва, народила трьох діток. Однак, попри щасливе батьківство, подружнє життя не склалося, пара розійшлася. Жінка цілковито віддалася вихованню дітей і онуків, звичайне життя на пенсії. Аж поки в 65 несподівано для себе Любов виявила, що має хист до танців.
Как-то на площадку пришел Чапкис, И начал смотреть там, кто как танцует. Ну, и отобрал нас, я не помню, ну, наверное, пар 10.
Знову цвітуть каштани.
Так жінка потрапила до хореографічного колективу «Натхнення», який щотижня виступав на площах Києва. А у вільний від виступів час вона приходила до гідропарку, де збираються на танці літні люди.
Анатолий Иванович ходил с женой на площадку гидропарка. И я ходила. А Толик любитель вальса. Да. И с обоюдного согласия <laughs> жены, значит, Толик приглашал меня на вальс. А потом мы познакомились, общались с женой.
Жена в 9-м году, 13 января умерла от рака.
Сколько вы с ней прожили вместе?
53.
Це була тяжка втрата. Майже півроку він не відвідував танцювального майданчика, бо все там нагадувало про неї.
Потом как-то иду с танцев с площадки, а Толик со спортивной площадки. Встречаемся на метро. Ага, ну, спрашиваю, что такое, почему вы не ходите. Ну, оказывается, что жена умерла.
Після цієї зустрічі з любов'ю Анатолій таки наважився знову прийти на танці.
Это же, да, я шел посмотреть, что там на танцах делается.
Пришел специально.
И как раз увидел их. И все, и с тех пор мы вместе.
Обом тоді вже було за 70, та це їх не спинило. Анатолій освічується. І вже 7 років вони чоловік і дружина. Слава про незвичайних молодят, які на схилі віку знайшли своє кохання, шириться інтернетом. Їх починають кликати як модели на приголомшливі фотосесії, ба навіть зніматися в кліпах.
Клип снимали с американским певцом Роем. А потом с Натальей Могилевской меня пригласили. Вот клип можете посмотреть.
Я покидаю этот город навсегда.
Красивые.
<laughs> Ну, здрасте.
Вот мне,
Вот уж сейчас посмотрят одни морщины. Красавец.
ну, все, ну, а что, красавица, для меня красавица. У каждого свой вкус.
Такому палкому, пізньому коханню і танцювальній славі заздрять навіть подруги. Та любов не зважає, шкодує лише про те, що не зустріла свого обранця раніше.
Я говорю, если бы я с тобой прожила 53 года, ты бы...
<laughs>
Все як у молодих пар – кохання, пристрасть, ну і нікуди подітись від ревнощів.
И хоть ты другой раз ревнуешь меня, что он на кого-то там посмотрел.
Ой, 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 мама дорогая, ты хоть все ты не рассказывай.
Я говорю, да.
<laughs>
Я поначалу ее тоже ревновал.
Ой, поначалу я думала, что вообще
Ой, ревновал, даже кулаки чуть ли кулаками
размахиваю.
разнимали.
Щосереди вони йдуть туди, де зажевріло їхнє кохання – на танцмайданчик.
В любую погоду, в любое время года.
Да, в любую погоду. Всем привет!
Вони тут центральна пара, щойно заходять на танцмайданчик, усі поступаються місцем. І хоч Анатолій Іванович дружину вже не так сильно ревнує, проте скептично поглядає на тих, хто запрошує любов на танець.
Говорят, что ну я могу пригласить вашу жену? Ну,
Конечно, конечно, можно. Я даже не ощущаю тяжести 80 лет. Я только вспоминаю о них по детям, по внукам.
Дети наши говорят так: если на вас посмотришь, таки стареть не страшно.
Танцюючи, вони забувають про все – хворі суглоби, слабке серце, про те, що їм обом вже понад 80 років. Танець дає їм змогу почуватися молодими і палко закоханими.
После нее никого не вижу.
<laughs> Когда я рядом, он никого не видит.
Она для меня все. Я ее люблю. Хотя говорят, нет любви, а я в это не верю. Есть любовь.
Сергій Стеценко, Сергій Сивко, Андрій Шурін, Наталя Волянюк та Віталій Кікоть. Програма «Вікна». СТБ.